Рада познайомитись, Аїшо. Ви живете у Дубаї чи приїхали спеціально на аукціон Єви Лонгорії?
Уже п'ять років, як я переїхала до Дубаю зі Швеції, де народилася і прожила все життя.
Here, yeah, I live here. I have my boutique here, so we just come tonight to life here in Dubai.
Я дизайнерка одягу, і моє захоплення згодом почалося з одягу.
It's so extravagant, everything is new, always up and coming, cultures, different types of people.
А далі я захотіла жити серед усієї цієї східної казки.
So
Мабуть, ви вийшли заміж за дубайця і тому переїхали?
no, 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 I'm not married.
Ні-ні, я не заміжня.
I just read a lot.
Я прийняла іслам і переїхала до Об'єднаних Арабських Еміратів абсолютно самостійно і свідомо.
I researched a lot. I, I spoke to other Westerners that had become Muslim, and uh, that was it.
Ваше вбрання в арабському стилі дуже яскраве і гарне, але все ж таки погодьтеся, не дарма існує думка про те, що на Середньому Сході у жінок менше прав, ніж у чоловіків.
Це хибна думка, як на мене.
Actually, no, you know, not at all.
Насправді у жінок тут особливий статус.
Uh, I actually became Muslim since moving here as well.
До нас ставляться із повагою.
And I think actually you're kind of a, you're raised up as a woman, you know, uh, respected.
Скажімо, в багатьох установах, наприклад, у банках, є спеціальні секції, відведені винятково для жінок. Загалом є багато приємних речей, які підвищують статус жінки, а не понижують його.
There's, I think, the misconception that we have in Europe, whereas actually I believe women are, are given.